п'ятдесятисемирічна жителька Богданівки Надія Павлюк прийшла працевлаштуватись на суспільно-громадські роботи. Жінка має бажання плести маскувальні сітки для українських захисників. Жінка каже, має хвору мати і працювати далеко від дому не може. Раніше, каже пані Надія, вона працювала листоношею.
Це обов'язково треба. Надо людям займатися цим. А хто нашим хлопцям допоможе, хоч, хоч чим-небудь, хоч, хоч ті сітки, хоч якісь продукти передаємо. І нам якісь кошти, а як же ж? Це ж теж. Як не є ми пенсіонери, інваліди, ми ще не, не, не пенсіонери, але ми на інвалідності.
тридцятисемирічна Дарина сьогодні також працевлаштовується на роботу з плетіння маскувальних сіток. Раніше жінка працювала продавчинею. Зараз роботи, каже, немає.
Потрібна робота, так як зараз тяжко з роботами і поблизу з домом. З влаштуванням дуже тяжко, так як їздити далеко, то зручно тим, що ти на місці, рядом поруч з дітьми.
Фахівці Броварської філії Київського обласного центру зайнятості провели виїзний прийом для тридцяти безробітних осіб, які виявили бажання взяти участь у виконанні суспільно-громадських робіт на території громади. Головні умови – бути молодше пенсійного віку та мати статус безробітного. Під час виконання таких робіт у працівника буде йти страховий стаж.
Ми сьогодні, по-перше, обов'язково консультуємо кожну людину з приводу всіх послуг служби зайнятості. Ми розказуємо, що і як ми можемо чим допомогти. Ми сьогодні реєструємо всіх, надаємо статус безробітного, а також ми сьогодні всім з усіма укладемо угоди про організацію суспільно корисних робіт разом з комунальним господарством.
На сьогодні на обліку в Броварської філії Київського обласного центру зайнятості перебуває двісті шістдесят безробітних осіб. До початку повномасштабного вторгнення їх було близько півтори тисячі, каже Максим Вітер.
Багато вакансій по ну, в громадах Броварського району, але не вистачає трудових ресурсів, тому я якраз, користуючись можливістю, закликаю всіх, хто сьогодні не має роботи, більш активно проявити себе, звертайтесь до центру зайнятості, робота є для всіх.
Створити робочі місця вдалося завдяки співпраці селищної ради та центру зайнятості. Усі бажаючі долучитися до виконання тимчасових робіт можуть звертатися до старост, каже заступниця селищного голови Лідія Сичова.
Це, наголошую, не тільки плетіння сіток на сьогоднішній день. На місцях старости знаходять інші види робіт, тому люди мають можливість додатково і займатися благоустроєм нашої громади. Окремо хочу сказати велике спасибі від нашої громади, від селищної ради, керівнику центру зайнятості Вітру Максиму за те, що він нам запропонував, і ми погодились. І я думаю, що наша плідна робота принесе великий результат.
Особи, які долучились до плетіння маскувальних сіток та благоустрою громади, отримуватимуть півтори мінімальні заробітні плати.